Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про один з кращих Android-планшетів кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це Lenovo Yoga Tab. І почнемо одразу з його зовнішнього вигляду. Поєднання металу та скла історично було виграшним. Цільнометалева задня кришка в двох фантастичних кольорах. Верхня частина оздоблена вставкою, котра розмістила в собі блок камери зі спалахом. На одній з коротких граней знаходиться кнопка живлення. Поряд з нею на довгій грані планшету розмістилася кнопка регулювання гучності. Тепер декілька слів стосовно продуктивності цього планшету. Всередині встановлений найпотужніший процесор сьогодення – це Qualcomm Snapdragon вісім третього покоління, який має до двадцяти топс пропускної здатності, бо є підтримка штучного інтелекту, та можливість працювати з надшвидкою ел пі ді ді ар п'ять ікс оперативною пам'яттю, якою тут може бути до дванадцяти гігабайтів. Для зберігання важливих файлів, програм або будь-чого іншого є вбудована пам'ять ємністю в двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Без уваги залишився ще один порт – це рознім зарядки, він же Type-C покоління три два, з можливістю заряджати швидко сам планшет та заряджати інші гаджети. Також є підтримка виводу зображення на зовнішній екран. Хоча для чого зовнішній екран, якщо екран самого планшету просто феєричний? одинадцять і один дюйма, три і два ка роздільна здатність, пікова яскравість вісімсот ніт, і це все на ай пі ес-матриці, тобто з максимальним збереженням очей користувача. Є підтримка технології ейч ді ар десять, Dolby Vision, а розгортка, частота розгортки в сто сорок чотири герци. Тобто ми отримуємо екран, який дає зображення реалістичніше, ніж в житті. Ну а щоб це задоволення стало ще насиченішим, є чотири динаміки, два вуфери та два твітери. По два вати кожен з підтримкою технології Dolby Atmos. Тепер переходимо до роботи. В комплекті з планшетом є ось такий стилус tab pen pro. Стилус дозволяє моментально переключитися між розвагами та роботою. Нотатки, редагування тексту, малюнки, презентації та відео – все стає набагато зручнішим. Tab Pen Pro без перебільшення можна назвати професійним рішенням. Підтримка рівнів натиску вісім тисяч сто дев'яносто два та можливість писати під різними кутами. Стилус стає невід'ємною частиною продуктивної роботи, а де робота, там і заряджатися треба. Просто примагнічуємо стилус на верхню грань планшету і все, він автоматично заряджається. В розпорядженні користувача є гаджет з автономною роботою близько одинадцяти годин. Вбудований акумулятор ємністю вісім тисяч вісімсот шістдесят міліампер годин підтримує технологію швидкої зарядки. До речі, зарядний пристрій іде в комплекті. І на десерт планшет Lenovo Yoga Tab має три камери, одна фронтальна і дві основні, одна з яких підтримує макрозйомку. І ще трохи цікавого, планшет Lenovo Yoga Tab підтримує роботу з Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири. Час штучного інтелекту вже наступив, і планшет Lenovo Yoga Tab стане ідеальним провідником в цей новий світ.
Lenovo, Lenovo.